Доброго дня! Сьогодні в нас величезна розпаковка моїх покупок з секонду. Секонд першого дня. Перше, з чого хочу почати, це ось такі дві баночки, бутилочки для мила. Мабуть, з якогось ресторану, бо надпис для рук і для тарілок. Книжка з рецептами по безглютеновій випічці. Дуже актуальна на зараз, бо коли сиділа на безглютені тиждень, це був найгірший тиждень в житті. Косметики, бомба для ванни, Джек Вілс лосьйон, масло для кондиціонер для волосся і лосьйон для тіла. Ось така дуже гарна косметичка, трошки загажена всередині. Далі ось така ручна робота якоїсь Сари. Ну, Сара дуже добре попрацювала. Ось такий органайзер. Дуже підкупив своїми кольорами, ще він новенький. Це кудись в подорож просто ідеально буде. Лівчик, мабуть, мені на голову, але новесенький, з біркою. Марк Спенсер. Коштував вісімнадцять фунтів стерлінгів, тридцять два еф. Репліка на New York Yankees бейсболку. Трошки тут вона не трошки така, носили її гарно, але випреться, мені здається. Ось такий брелочок. Зняла прям з сумки такого ж бренду. Сумка мені не сподобалась, а брелок класний. Ось такі е, кросівки polo, оригінальні, але треба закинути на хімчистку. Вони мені вийшли п'ятсот сімдесят гривень. Такі досить важкі. До речі, купувала такі схожі, тільки в темних кольорах, на Модіво, здається, сайті. Вийшли більше чотирьох тисяч. Тож, чому б ні? Позаду все гарно. Взагалі, мені здається, що їх ніхто і не носив, бо ідеальна підошва. Наступне це ugg. тридцять шостий розмір. Тут нюанс, що трошки вони протерті. Але для, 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 такої, для такого взуття це абсолютно нормально. Резинки чудові, функціональні і виглядають вони дуже стильно. Ось така спідниця Ромві в актуальному фасоні.
Трошки просвічується, але з підюбником буде дуже гарно виглядати. Ось така футболка, розмір ікс ес. Дуже класна, в вінтажному стилі. Це китайський Shein. Далі ось такі чудові штанці. Коли я їх побачила, я їх одразу загребла і вже не бачила, чи, чи в порядку шви, чи працюють тут замочки. Мене взагалі нічого не бентежило. З замочками все добре, але якісь вони трошки тут замурзані, не знаю, чи відіпруться. Ось такий нюанс. Далі чоловічі штані від Under Armour, розмір L. Спортивні, класні. Тут трошки нюанс, але він не такий важливий. Довгі. Далі піжамний верх від Victoria's Secret. Ну, чому б ні? Чоловіча футболка від Primark з чудовим написом класним постковідна вечірка. Джордж. Просто колір мілітарі, без нічого. Топік від Tommy Hilfiger. Думала від Vans, це їх принт такий. Ні, ще шорти Ralph Lauren. Чудові. Взагалі не знаю, як вони могли лишитися, як можна було їх не взяти. Ось. Ось такі покупочки були сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня і до побачення!